Смерть Міллера розв'язала руки Катерині Другій. Професор був посвячений у її численні таємні плани, що стосувалися фальсифікації московської історії. І хоч Міллер, заступаючи на службу в імперію, дав присягу про нерозголошення таємниць, для імператриці він був особливо небезпечний. По-перше, він був її одноплемінником і мислив з Катериною Другою одними німецькими категоріями. А по-друге, у тисяча сімсот тридцять третьому — тисяча сімсот сорок третьому роках він об'їздив Поволжя, Урал і Сибір, вилучаючи старовинні раритети, і, зрозуміло, знав усе підґрунтя російської історії, особливо її золотоординського періоду. А саме трактування цього періоду мала зробити Катерина Друга. До речі, зауважте, у тридцяті-шістдесяті роки вісімнадцятого століття, у так званий період історичного міжсезоння між Петром Першим і Катериною Другою, з'явилася маса вільнодумства, яке ледь не згубило московську історичну брехню. Це праці Татіщева, Ломоносова, Шлецера, Міллера, Крекшина та інших. А знаменитий князь Щербатов дозволив собі припустити про те, а чи не були літописи з малюнками підготовлені для навчальних занять з Петром Великим. Кінець цитати. Тобто історик князь Щербатов відкритим текстом заявив, що Кенігсберзький літописний звід – це звичайна халтура, підготовлена для навчальних занять. Гадаю, російський князь знав, про що говорив. Ось чому четвертого грудня тисяча сімсот вісімдесят третього року з'явився указ Катерини Другої про створення комісії для складання записок про стародавню історію, переважно Росії, під проводом і наглядом графа Шувалова.
А згодом з'являються декілька указів про запровадження жорсткої цензури і закриття вільних друкарень. Все ставилося на своє місце. Інакодумства в імперії бути не могло. Вже під час однодумства і жорсткої цензури в тисяча сімсот дев'яносто другому році видали третю частину історії, яка відповідає четвертій книзі друкованого видання. п'ятнадцяте, сторінка дев'яноста. Йдеться про історію Татіщева. Четверта книга, третя частина історії Татіщева, охоплює період з тисяча двісті тридцять восьмого до тисяча чотириста шістдесят другого року. Саме викладом матеріалу, який охоплював татаро-монгольський період з тисяча двісті тридцять восьмого до тисяча чотириста шістдесят другого року, Катерина Друга встановила правила подачі історії Московії того періоду. Це трактування й оцінка історичних подій тисяча двісті тридцять восьмого – тисяча чотириста шістдесят другого років у Московії панує і в наш час. Показово, якщо текст історії Татіщева має багато різних варіантів, то третя частина цієї історії існує в єдиному варіанті. Цим усе сказано. Перші осмислені сторінки історії Московії, написані Татіщевим та Ломоносовим, або зовсім не побачили світ, або дійшли до нас спотвореними. А далі лавиною пішли катерининські загальноросійські літописні зводи. Працюючи у дві тисячі третьому – дві тисячі четвертому роках над підготовкою до видання моєї книги «Відкриття Великоросії», редакція «Діокора» запросила консультанта, історика Бориса Івановича Яценка, одного з кращих фахівців із вивчення давньої Русі.
Професор уважно прочитав перше повне видання книги «Країна Моксель» і підготовлений до друку скорочений варіант цієї книги під назвою «Відкриття Великоросії». У присутності редакторів видання ми мали з Борисом Івановичем дві тривалі розмови на тему книги. Професор Яценко справив на мене враження як геніальний фахівець з тематики «Слова о полку Ігоревім». Я насолоджувався його викладом тексту, поясненням подій давнього часу, ходом думки вченого. Згодом, після видання книги, ми вже із власної ініціативи мали декілька добрих зустрічей. А він подарував мені свою книгу «Слово о полку Ігоревім та його доба», яку я перечитую постійно, насолоджуючись логікою мислення автора та геніальним текстом. Під час однієї з наших зустрічей я звернув увагу Бориса Івановича Яценка на парадоксальний момент, що стосується написання слова. Автором геніального твору є великий патріот Русі, який пережив погром Києва та осквернення його святинь Андрієм Боголюбським тисяча сто шістдесят дев'ятого року. Саме через це, на мою думку, слов'янський літописець-патріот не міг воздавати хвалу Ростово-Суздальському князеві фінської землі. Людина, яка написала слово о полку Ігоревим, безсумнівно належала до слов'янського етносу. Це був патріот свого народу, і він достеменно знав, що Залишанська земля у тисяча сто вісімдесят п'ятому році була заселена фінськими племенами. Люди Залишанської землі та їхні князі були чужими для слов'янського етносу Київської землі. Вони були неприхованими ворогами. Навіть стародавні літописи свідчать про те. В жодному старовинному літописі Ростово-Суздальська земля в десятому, одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому і п'ятнадцятому століттях не називалася Руссю.
У своєму знаменитому листуванні з російським професором Михайлом Петровичем Погодіним наш великий земляк, перший ректор Київського університету, професор Михайло Олександрович Максимович ще у тисяча вісімсот тридцять сьомому році довів до відома московських ура-патріотів незаперечну істину. Послухаймо і запам'ятаймо. Ще Карамзін зауважив за нашими літописами, що Руссю або Руською землею в старовину у нас називається Київська або Південна Русь. Думку про перехід і поширення на північні області руського імені з нашого київського півдня започаткував Чеботарьов, але систематично її розвинув у своїй школі Качановський. Кінець цитати. Перше, сторінка п'ятдесят сьома. Отже, Петро Перший у тисяча сімсот двадцять першому році, викравши у Києва назву Русь, присвоїв це ім'я Московській державі і населенню, а підручний Катерини Другої професор Харитон Андрійович Чеботарьов узаконив цю крадіжку стосовно писемних джерел і минувшини десятого-п'ятнадцятого століть. Так би мовити, своя рука владика. Що хотіла, те й зробила. Ми пам'ятаємо, саме Чеботарьов був одним із головних персонажів знаменитої Катерининської комісії для складання записок про стародавню історію, переважно Росії. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році, коли відбувся Ігорів похід на половців, Залишанська земля не мала жодного стосунку до Русі. Можна сміло вважати, що текст зі слова «Великий княже Всеволоде, не мислюю тобі прилетіти здалеку, от чого золотого престолу поберегти. Ти бо можеш Волгу веслами розкропити, а Дін шоломами вилляти. Якби ти був, то була б чага по ногаті, а кощі порізані. Ти би можеш по суходолу живими шереширами стріляти, завзятими синами Глібовими». Кінець цитати. П'яте, сторінка дев'яносто шоста.
Велетенський доважок брехні Катерининської комісії. Тим більше, що Ростово-Суздальська земля в ті часи перебувала в дикому запустінні, і ні князі тієї землі, ні її народ не були гідні такої хвали. Подібні слова – звичайна історична вигадка, щоб не сказати гірше, цілковита маячня. Згадаймо, двадцять п'ятого лютого тисяча сто шістдесят дев'ятого року війська Ростово-Суздальського князівства були повністю розгромлені під Новгородом. Я не наводитиму виписку з літопису, бо нижче щось подібне наведу стосовно Ліпецької битви тисяча двісті шістнадцятого року. Скажу тільки одне. Новгородський літописець засвідчив, що після тієї битви купляху Суждальць по дві ногаті. Кінець цитати. Третя сторінка тридцять третя. Тобто удвічі дешевше, ніж овець. Отака велич. Згідно з літописом, Андрій Боголюбський втратив близько дванадцяти тисяч людей загиблими і полоненими. Нагадаю читачам, у ті часи вся залишанська земля мобілізувати більшої військової сили просто не могла. Однак за іншими літописами вже на початку березня того ж таки тисяча сто шістдесят дев'ятого року Андрій Боголюбський взяв штурмом Київ, осквернив його святині і спалив храми. Здавалося б, історичний нонсенс. Як можна перекинути розгромлені та знищені війська за п'ять днів з півночі на південь? Але, як бачимо, за московськими літописними зводами все можливо. Не станемо вести мову про абсолютні неузгодженості в літописах. Приймемо подані факти за історично достовірні і додамо до них ще декілька.
У тисяча сто сімдесят другому році Ростово-Суздальські війська були розгромлені в Булгарії, а у тисяча сто сімдесят четвертому знову розбиті під Вишгородом. У тисяча сто вісімдесят четвертому році у великому військовому поході в Булгарію був розгромлений молодший брат Андрія Боголюбського, так званий Всеволод Велике Гніздо, який вступив на княжіння. До речі, додамо, що й наступні його походи тисяча сто вісімдесят шостого і тисяча двісті п'ятого років закінчилися повним крахом. Але найбільш наочним прикладом страшенного дикунства і відсталості Ростово-Суздальської землі дванадцятого-тринадцятого століть слугує так звана битва на ріці Ліпиці між Ростовом і Суздалем, що відбулася у тисяча двісті шістнадцятому році. Зверніть увагу на рік цієї битви. Адже протягом усього існування Ростово-Суздальської землі, починаючи від тисяча сто тридцять сьомого року аж до військової навали хана Батия, нічого позитивного, що кардинально змінило б стан дикунства і відсталості народу, не відбувалося. Першу церкву на тій землі споруджено, у другому томі ми наводили ці дані, тільки у тисяча дев'яностому році. І, зрозуміло, церква за сто років свого становлення у лісистій дикій місцевості, зазнаючи постійних гонінь, не мала великих можливостей долати опір фінської общини. Отже, повертаємося до Ліпецької битви тисяча двісті шістнадцятого року. Нагадаю читачам, на одному боці в тій битві виступили новгородські, псковські та смоленські дружини, які прийшли на допомогу ростовському князеві Костянтину. Очолював об'єднану дружину князь Мстислав Удатний, великий патріот Київської землі.
Загальна військова сила дружини була не більшою за три-чотири тисячі воїнів. Їх супротивниками в битві стали Володимиро-Суздальські князі Юрій та Ярослав Всеволодовичі. Це ті князі, які нібито у тисяча двісті тридцять восьмому році хоробро воювали проти татаро-монголів на ріці Сіті. Хоча великий мандрівник Вільгельм де Рубрук у тисяча двісті п'ятдесят третьому році засвідчив, що один із них у тисяча двісті сорок першому році загинув у Німеччині, а другого, за свідченням Плано Карпіні, у тисяча двісті сорок шостому році отруїла в Каракорумі мати хана Гуюка Туракіна. Відповідно до законів Яси Чингісхана, жоден із князів не міг піднімати меч проти хана. Все решта – звичайна брехня загальноросійських літописних зводів. Точнісінько такий самий героїзм в лапках проявили Юрій та Ярослав у Ліпецькій битві тисяча двісті шістнадцятого року. Хоч загальна кількість військ Володимиро-Суздальської землі у цій битві становила близько п'ятнадцяти тисяч осіб. У них були сильні полки, вся сила Суздальської землі, тому що всіх погнали. Кінець цитати. Четверте, сторінка сто сорок третя. Літописець наводить слова одного з боярів, який раболіпно заявив перед князями: «А оці то полки, їй-богу, закидаємо їх сідлами». Кінець цитати. Четверте, сторінка сто сорок четверта. Ось вони, майбутні шапкозакидачі, хоча у тисяча двісті шістнадцятому році ще закидали сідлами. Результат Ліпецької битви страшний і приголомшливий. Він цілком відповідає рівню розвитку Залишанської землі, характеризує розумовий та фізичний стан фінських племен тринадцятого століття. Послухаймо російського професора.
На тому побоїщі загинуло тільки п'ять осіб новгородців та один смольнянин, а всі збережені були силою чесного Христа і правдою. Людей же Юрієвих і Ярославових було побито безліч, взято в полон було тільки шістдесят осіб. Убитих всіх нарахували дев'ять тисяч двісті тридцять три людини. Багато потопилося в річці під час втечі, інші, поранені, забрівши невідомо куди, померли. Кінець цитати. Четверте, сторінка сто сорок шість. Співвідношення загиблих у битві шість до дев'яти тисяч двохсот тридцяти трьох дає повну картину величезної відсталості Залишанської землі дванадцятого-тринадцятого століть. Не варто забувати, що подібні розгроми відбулися у тисяча сто шістдесят дев'ятому році під Новгородом, у тисяча сто сімдесят другому році у Волзькій Булгарії, у тисяча сто сімдесят четвертому році під Вишгородом тощо. Скажіть, про який дін шоломами вилляти може йти мова? Повнісінький абсурд. До речі, подібної думки дотримувалися російські професори Соловйов та Ключевський, аналізуючи ті роки Ростово-Суздальської землі. Не буду їх цитувати. Коли я навів ці факти професорові Яценку, він замислився. Адже, без сумніву, геніальний український епос «Слово о полку Ігоревім» існував з дванадцятого століття і написав його наш великий земляк. Це була людина величезної ерудиції, розуму й інтелекту. Людина високоосвічена для свого часу, до того ж патріот київської землі русичів. Як же він міг не знати про звичайну відсталість та дикість Ростово-Суздальської фінської землі того періоду? Нонсенс? Подібна вставка в лапках про Всеволода у слові принижує автора величного епосу.
А те, що всі слова про Всеволода і його князівство звичайний доважок брехні, підтверджує той факт, що слово о полку Ігоревім було знайдено в лапках у тисяча сімсот дев'яносто другому році після закінчення роботи комісії Катерини Другої. До речі, цей факт установлений особисто професором Яценком. Послухаймо. Нам вдалося ідентифікувати в каталогах водяних знаків філіграні усіх трьох видів паперу катерининських документів і датувати їх. Це голландський папір «Про Патрія», що вироблявся у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях під різними контрамарками, але майже з одним і тим же зображенням лева з короною у крузі. Перший аркуш у фоліанті з контрамаркою «Щут» з написом «Собственноручные записки императрицы Екатерины второй касательно Российской империи», часть седьмая. Він порівняно пізній, датується тисяча вісімсот шістдесят третім роком. Тобто належить до часу впорядкування цих документів, коли була знайдена і копія слова, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Так звана катерининська копія слова. Отож, цей папір інтересу не викликає. Текст слова розміщений на аркушах двадцять сьомому, тридцять п'ятому в загальній нумерації фоліанту. Папір того ж типу «Про Патрія», що й перший аркуш, але з контрамаркою «Кул», що зустрічається на папері випуску тисяча сімсот дев'яносто другого та тисяча вісімсотого років. Оскільки цей текст знайдено в канцелярії Катерини Другої, померла тисяча сімсот дев'яносто шостого року, то є всі підстави датувати цей папір тисяча сімсот дев'яносто другим роком. На такому ж папері написана і більша частина перекладу слова з коментарями, аркуші тридцять шостий, п'ятдесятий. Лише останні два аркуші, п'ятдесят перший та п'ятдесят другий, як і содержання, аркуш сто сорок дев'ятий, сто п'ятдесятий, написані на папері з контрамаркою Блаум, що датується тисяча сімсот дев'яносто п'ятим роком. Таким чином, основна робота над осмисленням слова була виконана у тисяча сімсот дев'яносто другому — тисяча сімсот дев'яносто п'ятому роках. Кінець цитати. П'яте. Сторінки сто сорок третя — сто сорок четверта.